Звірства Беркута і сотні смертей. Минув майже рік з часу другого Майдану. Проте запитань і досі більше, ніж відповідей. Хто вбивав людей на Майдані, з якої зброї, хто за це відповість? Складається враження, що нова влада домовилася зі старою. Інакше як пояснити той факт, що і досі ніхто не покараний. Команда люстратора взялася за львівського Беркута. Нові прізвища в черзі на люстрацію прямо зараз.
Зараз людей на руках після АТО залишиться сотні одиниць зброї. Почуття справедливості там є вкрай загострено, і одразу по перемозі вони готові братися йти зі зброєю на Київ.
А у Києві сьогодні, схоже, не дуже занепокоєні покаранням винних у подіях Кривавого Майдану. Натомість...
Доказова база, вона вся нищиться через те, що це все одна система, це є все одна банда. Прокуратура, міліція, суди.
Це Роман Баховський, офіцер міліції, 8 років працює у правоохоронних органах та займається громадською діяльністю. Тож чоловік добре знає всю систему зсередини. Капітан внутрішніх військ не боїться все називати своїми іменами.
Ми не можемо зараз покладатися на чесність і об'єктивність прокурорського розслідування. По телефонному дзвінку, по вирішенню там панібратських якихось прикриттів, всі докази затираються, все знищується.
Ти за кермом їхав?
Я їхав за кермом.
П'яний?
Випивши.
Валерій Кулинич, беркутівець львівської частини, 20 лютого 2014 року його спіймали з повним багажником пістолетів. Тобто в той час, коли у Києві почали розстрілювати людей з досі невідомої зброї, зі Львова таємно вивозили вогнестріли. Пістолети Макарова, змінні магазини та дюжина набоїв. Але й це лише маленька частина вкраденого.
Зброї було багато, тобто у нас по штату було 296 працівників. З них, не пригадую, 280 чи 290 мали безпосередньо табельну зброю. Тобто кожен мав отримати пістолет ПМ і автомат. При тому були в нас снайперські винтівки нові СВД, і були снайперські винтівки, Форди, які ми отримали, наскільки пригадую, десь минулого року.
Роман Дракус чи не єдиний беркутівець, який готовий говорити про події 20 лютого цього року. Тоді Роман був старшиною спецпідрозділу «Беркут» Львівської області. Фахівець розповідає, що в той день прийшов на роботу і побачив одного зі своїх шефів.
То він каже, треба отримати зброю, щоб її винести з собою.
За словами старшини спецпідрозділу «Беркут», вказівку красти зброю давав сам начальник Сергій Голуб.
І вийшов Голуб з приміщення, каже: хлопці, зараз буде вибух, типу після вибуху ми маємо всі звідси втекти.
Старшина розказує, що майже всі виконали наказ Сергія Голуба. Коли зброю винесли, базу таки підірвали. І поки базу гасили, беркутівці тікали з накраденим. Одного з них ми вам вже показували. Валерій Кулинич був затриманий за декілька годин після вибуху бази львівського «Беркута» з цілим арсеналом. І знаєте що? Ця людина і досі не покарана. Прокуратура Львівської області, виявляється, не вірить у факти.
Це не є чиста монета, це свідчення з чужих слів, а не абсолютно нічого, значить, не говорить.
Капітан міліції, громадський активіст Роман Баховський наполягає. Прокуратура Львівщини свідомо покриває головних винуватців. Навіть більше, всім свідкам у цій справі відкрито заявили.
В березні, коли спілкувався з хлопцями, ми проговорили, вони плакали, вони розказували просто страшні факти наводили. Вони прийшли давати свідчення у прокуратуру, а прокурорські їм зразу сказали, справа типу затреться.
І, як то кажуть, результат видно неозброєним оком. Прокуратура Львівської області за 8 місяців навіть не встановила, що саме спричинило вибух на базі.
Склад цієї суміші, що за парогазова суміш, висновок експертиза не дала.
Як вам таке? З лютого місяця купа правоохоронців не можуть встановити причину вибуху.
Внаслідок цього підриву загинуло двоє їхніх колег. Вони загинули від того, що їх придавило стіною від вибуху. І вони ще були живі, і з їхніх телефонів після підриву ще здійснювали якийсь час дзвінки. Вони там хотіли, щоб їм допомогли, їм не допомогли їхні колеги.
У цій справі, крім Сергія Голуба, є ще одна ключова особа. Роман Дракус запевняє, про плани підірвати базу знав голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Його сповістив про це також колишній беркутівець Ярослав Яйко.
Ми тоді приїхали до нього, до Колодія. Я зайшов і сказав: пане Петро, я так представився, хто я є. І от, кажу, з колегами прийшов, мені тільки що позвонили з бази нашої колишньої спецпідрозділу «Беркут» і сказали, що Голуб Сергій Миколайович, начальник штабу батальйону, хоче підірвати базу. Він каже, я такого не знаю.
А ось і сам Петро Колодій, голова Львівської обласної ради.
Чи ви знаєте, що вас звинувачують, ну, цей колишній працівник Беркуту звинувачує вас у бездіяльності?
Я перше чую Від вас про те, що мене хтось в чомусь звинувачив.
Ви тільки вслухайтесь у ці слова. Петро Колодій, проти якого вже півроку дають свідчення, нічого про це не знає. Чиновник запевняє, що його навіть ні разу не викликали на допит. У прокурора Миколи Гошовського і на це є блискуча відповідь.
Колодій буде допитаний, я слідчий просто в відпуску.
Те, що я зробила за один день, прокуратура Львівської області не може вже 8 місяців. А знаєте чому?
Ми знаємо, про що Колодій скаже. Він підтвердить те, що ці були в нього і т.д. і т.п. Ну, нам це нічого не дає на даний час, в даному випадку. Це не є свідок, це з третіх рук Колодій як свідок. Тому це не є проблема, яку ви думаєте, що вона є.
Я не вірю в ходу розслідування. Тобто я, ну, все одно є прецеденти, так як зараз вони себе ведуть.
У мене викликає здивування і той факт, що до сьогодні прокуратура закриває очі на те, що Петро Колодій, Сергій Голуб до сих пір займають свої насиджені посади. Крім того, беркутівець Валерій Кулинич, якого було спіймано з багажником зброї, також до сих пір не покараний. Саме тому я говорю із генеральним прокурором. Прошу взяти цю справу під особистий контроль.
В мене така стійка позиція і думка, що прокурор Львівщини спеціально гальмує цю справу. Як можете прокоментувати?
За 5 діб я вам дам відповідь. Я розберусь в цій ситуації.
Я й далі буду дуже уважно стежити за цією справою. Команда «Люстратора» завжди доводить усі свої розслідування до кінця. Про результати ви дізнаєтеся першими. Ексклюзивно на 2+2. Не пропускайте жодного випуску.